15 лютого минає 25 років із дня закінчення війни в Афганістані, але ця війна назавжди залишиться болем у серцях нашого народу.
Потрапивши на палаючу афганську землю, мужні воїни-інтернаціоналісти всім серцем прийняли її біль як свій і до останнього подиху захищали інтереси її багатостраждального народу.
В ім'я волелюбленого афганського народу, ім'я миру, братерства на землі, вони, не вагаючись, готові були віддати все найдорожче – життя. Багатьом із них ніколи вже не повернутися до рідної хати, не побачити ні рідних, ні неба, ні гарної землі. Вони полягли навіки. Кого поховали товариші, хто пошматований розлетівся в прах на гігантських фугасах, і тільки гнівний його дим понесли над землею східні вітри.
Час і досі б не загоїв рану, це одвічний біль Афганістану. Чимало літ минуло відтоді, як вивели з Афганістану війська, але рани цієї війни кровоточать досі. Не можуть матері забути загиблих та покалічених синів, а дружини та діти своїх чоловіків і батьків.
Усі вони любили життя, любили своїх батьків, своє місто, село. Були вірними друзями, жили щасливо і мріяли про майбутнє. Та не всім судилося повернутися до рідних домівок.
Стоїть старенька й плаче, ні, ридає, перед очима в неї похоронка, і бій, що котрий вже не згасає, і у землі пекуча та воронка.
Синочку, рідний, чуєш, як курличуть у синім небі сумно журавлі? Вони ж тебе до себе, сину, кличуть, а ти лежиш в холодній цій землі.
Я чую, мамо, чую, як співають мені над Україною пісні. Ти не журись, я крила розпростаю і прилечу до тебе уві сні.
Українським рушником зітру сльозину і поцілую в сиве чоло. О, синку рідний, мій єдиний сину, як хорошо мені тоді було.
Стоїть старенька мати на могилі, і навіть квіти плачуть мовчазні. Від сина погляд відвести не в силі, а син довічно житиме у сні.
Стільки років щасливої тиші,
Та вривається голос в ефір.
що благає, нагадує, кличе.
Захистіть, збережіть, люди, мир.
Кожен день, кожен час, пам'ятайте,
Скільки жертв нам війна принесла.
все, що можна, для миру віддайте.
Збережіть для нащадків життя.
Після Другої світової війни вихідці з України брали участь у війнах і військових конфліктах у 26 країнах світу, де гідно і мужньо виконували інтернаціональний обов'язок. Найбільш тривалою і тяжкою стала військово-політична спецоперація в Афганістані. 60 тисяч українців пройшли вогненними дорогами цієї країни, 3360 не повернулися додому, більш як 8 тисяч зазнали поранення, понад 100 тисяч перенесли складні захворювання. Залишилось без синів 2729 матерів, 1982 батька, стали вдовами 505 молодих жінок, сиротами 711 дітей. Після війни померло від ран і захворювань вп'ятеро більше афганців, ніж загинуло. Кількість інвалідів збільшилася в кілька разів. Це тяжкі втрати для батьків, рідних, близьких та друзів.
Дорогою ціною розплачувались наші юнаки за все, а ціною стало життя, і кожна смерть страшна. А як страшно, коли не хочеться помирати у 18-19 років, коли ще тільки починається життя. Пам'ять про мертвих вшановують хвилиною мовчання. Ніхто не рахував, скільки років довелося б нам мовчати, коли б так пом'янули кожного вбитого. Помовчимо хоча б хвилину за всіх. Страшна смерть будь-якої людини.
Встаньмо, постіймо хвилину, нехай у нас не заболять ноги, а тільки хрещена серця. За тих, кого нема серед нас, хто лежить у землі, хто світить нам із небес, може, із відкритим крилом ніяк не перелетить афганцям наперед. Прошу сідати.
Цього дня ми схиляємо голову перед світлою пам'яттю полеглих, вшановуємо тих, кому довелося воювати в чужій країні, воїнів Афганістану. Слово надається нашим гостям, воїнам-інтернаціоналістам.
Значить, як було вже сказано, в цьому році ми відзначаємо 15 лютого ми відзначаємо дату 25-річчя з дня виводу радянських військ з території Афганістану. Що спонукало введення військ на територію Афганістану в 1979 році? По-перше, ви знаєте, значить, йшла холодна війна між Сполученими Штатами Америки і Радянським Союзом. Накопичення гонки зброї масового знищення і різного виду стрілецької зброї. Одним із зброї масового знищення це ядерна зброя. Так от, для того, щоб американці не розмістили свої ракети з ядерними боєголовками, після революції, яка відбулася в Афганістані, було прийнято рішення про введення військ нашого континенту на територію Афганістану. І от з 1979 року наші війська перебували в цій країні. 10 років війни, яка тривала в цій державі, і протягом цих 10 років наші війська перебували в цій державі, виконуючи свій інтернаціональний обов'язок. Значить, Особисто мені довелося, я призивався на службу з Кіровоградської області і нас переправили до Дніпропетровської області. Центральну область зібрали, це Кіровоградська, Черкаська, Полтавська, Дніпропетровська, основні ось ці центральні області з областей. Нас формували і потягом переправили до міста Термез, Термезького прикордонного загону. Майже 6 суток нас туди потягом доставляли. І ось перше враження, коли ми потрапили до самого міста Термезу, яке запам'яталося, такий випадок, коли нас, значить, із поїзда переміщували на машини Урали і перевозили на навчальний центр, то на самому пероні знаходилася жінка, мати, яка приїхала до свого сина провідати його на побачення. І вона зразу сказала: хлопці, куди ви попали? Границя з Афганістаном, поруч Афганістан. Звичайно, ми не могли, не придавали ніякого цьому такого особливого значення. Значить, тому що нас спочатку привезли до прикордонного загону, який розташовувався в місті Термез, потім із міста, переодягнувши, відповідно направили на навчальний центр. Навчальний центр розташовувався на одній із прикордонних застав Термезького прикордонного загону. Це п'ята застава. На цій заставі знаходився навчальний центр. Протягом 4 місяців, навіть більше, ми навчалися на навчальному центрі. На навчальному центрі нас навчали в першу чергу, особливу увагу приділяли це фізичній підготовці, тактичній підготовці, це дії солдата на полі бою, також вогневій підготовці, тобто стрільба з стрілецької зброї. Значить, за час навчання, звичайно, проводилося навчання як в нічний, так і в денний період. Особливо, звісно, важко було спочатку, через те, що, уявіть собі, ми були тоді юнаками, яким нам було по 18-19 років, які прийшли і ось такі умови. Значить, після того, як закінчили ми навчання, пройшли на навчальному центрі, нас почали розформовувати по підрозділам. Значить, ну, щоб враження вас, уява, верніше, ваша, значить, представте собі, що таке взагалі кордон. Кордон, от, наприклад, Термезький прикордонний наш загін контролював, верніше, протяжність його було понад 300 кілометрів. На цьому участку знаходилося 13 застав. 13 застав, які по 50 чоловік, приблизно, в середньому, по 50 чоловік. Кожна з застав мала відповідний свій участок охорони.
Значить, от уявіть собі, майже понад 300 кілометрів зона участок охорони нашого прикордонного загону. Значить, після закінчення проходження навчання в навчальному центрі нас розформовували по підрозділам. Значить, кого розформували заміна осіннього призова, кого розформували на заставу безпосередньо, кого розформували прикордонний загін безпосередньо, кого розформували мотоманеврені групи. На території Афганістану, помимо того, що 13 застав, які охороняли безпосередньо сам кордон, на території Афганістану знаходилися наші три мотоманеврені групи. Це такі мотоманеврені групи, які розміщувалися в містах Мармоль, Мазарі-Шаріф, високогірна, до речі, одна із точок Мармольського ущелля, Ташкурган і Мазарі-Шаріф. На цій території, поблизу цих міст, розташовувалися ці мотоманеврені групи. Кордон з Афганістаном розділяв всього-навсього річка Амудар'я. На нашому участку якраз протікала річка Амудар'я. І ось коли нас привезли на навчальний центр, то перше враження, сержанти, коли провели такий невеличкий екскурс по території навчального цього центру, говорять: ось подивіться система. Що таке система? Це колючий дріт, натягнутий по всьому участку на стовбах і підключений до певної сигналізації, відповідно. А далі територія, а далі річка. А за річкою вже Афганістан. Тобто це було навіть видно візуально за річкою територію Афганістану. Значить, після навчального центру я був розформований і я попав служити спочатку в прикордонний загін. Значить, дехто попав зразу на службу на територію Афганістану, застави і так далі. Прикордонному загону на першому році своєї служби мені доводилося часто супроводжувати колони з вантажами, які доставлялися на територію Афганістану. Ну, ви знаєте, для того, щоб забезпечити нормальну життєдіяльність військовослужбовців, які знаходилися безпосередньо в мотоманеврених групах, потрібно і харчі, і боєприпаси, і обмундирування, і так далі. Так от, формувалися колони, які направлялися на територію Афганістану. Одним із переправою, що зв'язувала територію Радянського Союзу колишнього і Афганістану, був міст Хайратон. До речі, коли ви дивитеся документальні фільми, то і Показують, що вивід останній солдат безпосередньо покинув цю країну через міст Хайратон. Значить, ось це сполучення. Міст Хайратон теж забезпечувала охорона однієї із застав нашого прикордонного загону, яка стояла на території Афганістану. Міст охоронявся цілодобово, значить, на території з території Афганістану і з території Радянського Союзу. Через міст проходило дуже багато грузів, які направлялися на територію Афганістану в різні мотоманеврені групи, не тільки в наші мотоманеврені групи, а і в інші підрозділи, тому що стояли підрозділи радянських військ там ще більш глибше в цій країні, на території Афганістану. Так от, спочатку мені довелося супроводжувати грузи в різні мангрупи, значить, і в Мазарі-Шаріф, і Ташкурган, і в Мармуль. Значить, під час супроводження грузів, ну що таке колона, уявіть собі, це БТРи, значить, посередині стоять, вірніше, Урали, на яких розміщується груз певний, це і боєприпаси, і продовольче харчування, навіть питна вода, далі дрова і так далі. Це все перевозилося для забезпечення нормальної життєдіяльності військовослужбовців. Так, я вже сказав, основне завдання... Так. На другому році моєї служби мені довелося безпосередньо служити в одній із мотоманеврених груп. Що таке мотоманеврена група? Підрозділ, який розміщується безпосередньо на території Афганістану і забезпечує контроль певної території. От як у нас є, наприклад, область, да, там називається провінція. Так як у нас називається село, там називається кишлаки. Значить, ну, сама країна Афганістан – це надзвичайно бідна країна і на сьогоднішній день залишається. І там завжди проходять військові конфлікти. Ніколи не було там миру і спокою, там завжди виникають якісь конфліктні ситуації. Так от, певний період своєї служби мені довелося проходити безпосередньо у мотоманевреній групі. Завдання, якщо прикордонників, це охороняти рубіж границі, не дати противнику прорватися, а не тільки противнику, а взагалі не дати порушникам кордону прорватися через кордон як з межі Радянського Союзу, з боку Радянського Союзу, так і з боку Афганістану. Значить, а особливо у літній період, коли річка Амударя мала такі місця, коли вона не повністю пересихала, а можна її навіть було перетнути вброд. Так от, дуже часто з боку Афганістана афганці переходили цю річку і були попитки проникнення на територію Радянського Союзу. Тобто вони порушували сам кордон, виявляли на кордоні вже безпосередньо на участку, на якому вони порушили, виявляли, виїжджав прикордонний наряд, Вони обнаружували сліди там, наприклад, і приймали відповідні міри. Значить, це безпосередньо завдання було самих прикордонників, які охороняли кордон. Значить, яке завдання стояло військовослужбовців, які перебували на території безпосередньо в Афганістані мотоманевреної групи? Це теж, в першу чергу, контроль, забезпечення, не дати бандформуванням, які проникали на певну територію, контрольовану військовослужбовцями мотоманевреної групи. І якщо виникала така ситуація, що проникали на певну територію, контрольовану цим військовослужбовцем мотоманевреної групи, надходили відомості, що якась бандформування знаходиться на цій території, то відповідно приймалося рішення про те, що проводилися військові операції. Військові операції проводилися військовослужбовцями безпосередньо, які служили в мотоманевреній групі. Також до них, до нас, вірніше, на допомогу підключалася їхня поліція, підрозділ їхньої поліції армії, так називається Хартон Хайрандой, це їхні підрозділи. Далі, на допомогу також, якщо, ну, в залежності від того, яка це проходила за складністю операція, значить, підключалася авіація. Значить, у нас десантно-штурмова група теж розміщувалася безпосередньо на території Радянського Союзу, але вони дуже часто вилітали і по тривозі їх піднімали, і також вони приймали участь у цих бойових діях безпосередньо для ліквідації бандформувань, які проникали на певну територію. Значить, тобто, основне завдання військовослужбовців мотоманевреної групи – це забезпечення теж контролю і не дати противнику прорватися вглиб до глибини, до кордонів з Радянського Союзу. Значить, протягом своєї служби були різні випадки, були різні ситуації. Але те, що ми пройшли за період своєї служби, це, звичайно, залишається в нашій пам'яті. І ось, пригадуючи ті дні, коли ми перебували дійсно на території Афганістану в мотоманеврених групах, навіть на сьогоднішній день тільки починаєш трошки усвідомлювати, наскільки це було пов'язано з людським життям і так далі. Ви знаєте, за часів цієї війни загинуло дуже багато солдат, юнаків, яким було по 18, по 19, по 20 років. Із цієї безглуздої війни десятирічної не повернулося понад 15 тисяч військовослужбовців, значить, це мається на увазі з всього Радянського Союзу колишнього. Значить, І в основному дуже багато прийшло з цієї війни скаліченими. Дуже багато не повернулося з цієї війни, які потрапили в полон, наприклад, і взагалі вважаються пропавшими безвісти. Значить, ця війна, після того, як було прийнято рішення в 1989 році про виведення військ з території Афганістану, це вже Горбачовим, коли почався розпад Радянського Союзу, значить, після того були введені війська американські. І на сьогоднішній день на території Афганістану перебуває контингент американських військ під егідою НАТО, під натовською організацією цією. На сьогоднішній день в Афганістані перебувають і наші військовослужбовці, але вони виконують миротворчу місію. Що таке миротворча місія? Миротворча місія – це, значить, забезпечення мирного життєдіяльності людей, мирного населення мається на увазі. Значить, там працюють в першу чергу медики обслуговують, далі працюють інженери, які обслуговують там підприємства стратегічного значення і так далі. Значить, він невеликий цей наш контингент, який знаходиться на сьогодні, але там є люди, які несуть цю службу. А люди зараз, які перебувають в наш мирний контингент, вони несуть службу за контрактом. Якщо ми, тобто за гроші, вони погоджуються, дають згоду на те, щоб служити за контрактом в цій державі. Коли наш час був, ми не давали, ну, нас ніхто не запитував про це. Ми виконували свій обов'язок перед державою, перед великою державою, яка називалася тоді колишній Радянський Союз.
Мій сослуживец рассказал почти все, что, короче, мне больше, грубо говоря, так нечего рассказать о политике того времени. Но это расскажу немного о себе, скажем так. Я тоже служил в погранвойсках. В 84 году я закончил школу номер 2 города Желтые Воды, то есть нынешнюю гимназию. И в 85 году я попал в армию весной. Тоже забрали в погранвойска в город Хорог, это Горно-Бадахшанская автономная область, Таджикистан. Тоже сразу на учебный центр, 4 месяца нас там муштровали, обучали, стрельбы проводили, ну, все как положено молодому солдату изучить. Потом тоже распределение, попал я сразу на 10-ю погранзаставу линейную Хорогского погранотряда, то есть обеспечил охрану границы с территории нашей страны.
И ходил и в наряды, ну, в принципе, у меня должность была водитель. Я был единственный, у нас застава была маленькая, 13 человек всего было, когда я туда попал, то есть недобор солдат был. И мне приходилось и наряды вывозить на службу, и за хлебом ездить в соседний кишлак, большой районный центр там. Но у меня еще, скажем так, еще до армии я хотел попасть в Афганистан. Я даже, скажем так, в нашем военкомате я там поменялся с человеком, который отслужил за меня, скажем так, в Москве, а я попал туда. Ну, застава меня, я просился, когда приходили телефонограммы там в определенные времена, то есть там требованием направить двух-трех человек там для дальнейшего прохождения в войсках спецподразделений. А меня не отпускали, потому что я был единственный водитель на две машины, как бы, ну а лучших никто не отпускает от себя, это знают все. Лучшие должны быть поближе к начальству.
На место.
Ну, приходилось мне немножечко там, значит, тормозить свою службу, чтобы от меня захотели избавиться. Ну, в итоге, через 8 месяцев службы на заставе, в мае месяца, 27 мая, перед днем пограничника за день, я попал на территорию Афганистана в первую мангруппу Харовского погранотряда. Кишлак, ну, точка называлась Даргак. Ну, сразу туда попал, конечно, я думал, мечта моя сбылась. Ну, первой же ночью, даже, скажем так, не то что пожалел о том, но почувствовал, что это не цветочки там, как бы, не мальчишеские мечты там. Поставили сразу на склоне горы на посту на первом. И самый отдаленный участок, скажем так, окопы прокопаны у нас были. И на правом фланге меня поставили в недостроенный дот без крыши. И стоишь, смотришь в окошко, а голова все равно наверх, потому что склон горы, как бы никто не подобрался. И, ну, скажем так, еще, ну, совсем не то, что хотелось, скажем так. И страшно было это. Я не верю никому, кому там не было страшно. Это война, это страшно. Потом на втором месяце моего пребывания у нас там произошла операция муштивская, большая, Скажем так, операция по уничтожению базы душманов. И нас после окончания перебросили на эту базу, сразу четверых человек. Ну, мы там как бы принимали нашу точку, вся, она перебиралась на новое место. Мы обеспечили приемку грузов всех, охрану территории. Месяц мы там пробыли и решили почему-то поменять еще на одно место. Попало потом на высоту горное плато Чашендара, 3600 высота над уровнем моря. Охраняли Куфабское ущелье. Очень часто там караваны проходили с оружием, с наркотиками. И вот наша цель была там как бы предотвращать. Ну, ходили на караваны, в засады. Ну, и также жили обыденной жизнью солдатов. Ели, спали, служили. Ну, в 87 году, летом, в июле месяце я вернулся домой. Ну вот и все. О службе своей не жалею.
Значить, я хочу трішечки додати ось такого плану, діти. Значить, на сьогоднішній день Афганістан є однією із країною наркотрафіка. Значить, ви знаєте, що там вирощують багато наркотичних речовин, з яких виготовляються і розповсюджують по всьому світу. На сьогоднішній день Афганістан залишається одна з самих бідних країн у світі. Там продовжуються відбуватися військові конфлікти, але ми повинні пам'ятати, що в нашому місті є організація «Афган». Організація «Афган» у нас завідує Іщенко Сергій Миколайович. Значить, взагалі офіс цієї організації знаходиться на території восьмої школи, колишній тир восьмої школи. Значить, ви коли там проходите, там є спеціальні споруди вже поставлені і відбувається навчання, ну як заняття, як гурток веде Сергій Миколайович. Так от, хто бажає, може звернутися до нього і попробувати свої фізичні виносливості і так далі. Тобто навчитися елементарним азам військової підготовки.